Вітаю зібрання святих, мир і благодать нам від нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Вже, мабуть, стало такою традицією, що <clears throat> кожної неділі ми розбираємо якусь притчу. Тому я також хотів сьогодні поговорити про відому притчу, яка записана в Євангелії від Луки, 8 розділ. Це притча про сіяча. Знаєте, ми не один раз її чули і добре, мабуть, знаєте. Я навіть своїх запитав, а про що ця притча? От вам буде цікаво, якщо я буду про неї розказувати. Вони суть мені розказали, про що ця притча, але я думаю, що кожен, кожен раз, коли ми звертаємося до Слова Божого, коли ми роздумуємо над ним, ми щось нове можемо пізнати для себе, для особисто, для свого духовного росту і для спасіння. Прочитаємо цю притчу про сіяча, яку ми добре знаємо. Коли стало збиратися багато народу, з усіх міст до нього прийшли люди. Він почав говорити притчею. Вийшов сіяч сіяти своє насіння. І коли сіяв, одне впало край дороги і було потоптане. Його поклювали пташки небесні. Інше впало на камінь і виросши засохло, тому що не мало вологи. Інше впало серед терну, і терен, вирісши з ним, заглушив його. Ще інше впало в добрий ґрунт і вирісши, принесло плід у 100 крат. Сказавши це, він вигукнув: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Тоді учні запитали його, що означає ця притча. Він сказав: вам дано пізнати таємниці Царства Божого, а іншим говориться в притчах, тому що вони дивилися і не бачили, слухали і не розуміли. І ось що означає ця притча. Насіння – це Слово Боже. Те, що впало край дороги, <clears throat> означає тих, що чують, до яких потім приходить сатана і викрадає слово з їхнього серця, щоб вони не увірували і не спаслися. Те, що впало на камені, означає тих, які, коли почують, з радістю приймають слово та не мають кореня, вони в якийсь час вірують, а потім від спокуси відступають. І те, що впало в терен, означає тих, які, почувши, відходять і заглушаються життєвими труднощами, турботами, багатством і насолодами, і не приносять зрілих плодів. А те, що впало в добрий ґрунт, Означає тих, які почули слово, зберігають його в доброму і щирому серці і приносять плід з терпінням. Умовно цю притчу можна розділити на дві частини. Перша частина – це <clears throat> та, коли Господь говорить до народу. І ми бачимо в першому вірші, що збиралося багато народу. Ми розуміємо, що багато – це за Христом ходили декілька тисяч, одних, мабуть, чоловіків. Да? Тобто натовп був великий. І цю притчу він говорив до всього народу, і всі могли його чути. Хотів би трошки нагадати ще раз, що таке притча. Притча – це така алегорія, коли на прикладі тих практичних життєвих якихось подій ми можемо розуміти щось духовне. І це як образ для нас, да, як зразок чогось, до чого ми маємо прагнути. Коли я закінчив інститут, я працював на заводі, тут є завод, верніше був завод, електроконденсатор, він виготовляв різні керамічні вироби. І для того, щоб якісною була продукція цього заводу, на певному етапі проводився контроль. Контроль самого виробу, і починаючи з того, там, наприклад, з масопідготовки, перевіряли їхній склад, тобто був головний технолог, був відділ технолога, де працювали багато людей, різні лабораторії, і весь час ішов контроль за тим, як виготовлюються ті деталі, ті вироби, які потім фактично розходились по всьому Союзу. І готувалася спочатку маса, от, яка привозилась, її розмішували, додавали туди парафін, вироби виготовлялися методом лиття, їх спочатку виливали в литейному цеху, потім ішов такий довгий процес сушки. От, дуже повільно піднімалася температура до 300 градусів, щоб не потріскалося. Після сушки йшов вижиг зв'язки десь до 600 градусів. І потім остання операція – це була обжиг. Обжиг був при температурі десь 1300-1400 градусів, там вже встановлювали, які деталі треба тримати цю температуру. І на кожному етапі йшов контроль. Ішов контроль цих виробів. Якщо вже бачили якісь відхилення, їх відкидали в брак. Да? От. Тому намагалися люди, звичайно, ну, якби, Так як це дороговартісне виробництво, вони намагалися зробити все-таки якісним. Але завжди був контроль, і в кінці вже ставили якість цього виробу. Вищий сорт, пам'ятаємо, да? Перший сорт, другий сорт, третій сорт. От. І ті вироби, які не попадали під ніякий сорт, їх знову кидали в барабан. Там кульковий барабан, здоровенні такі кулі металеві. І знову ці вироби йшли на переробку. От, їх переробляли і знову потім пускали у виробництво. Для нас ця притча теж є якимось зразком, да, щоб ми побачили себе, наше християнське життя. От. І те, що говорив Ісус для народу, фактично для них це було зрозуміло. Притча про сіяча, вона була зрозуміла для ізраїльського народу, тому що це була аграрна країна. Да, вони завжди сіяли, у них були виноградники, у них було інші аграрні промисловості. І я пам'ятаю, коли я ще був малим, мабуть, в школу не ходив, от, у нас було 60 соток городу, і тоді не було такої великої кількості сівалок, і ми сіяли пшеницю, ячмінь, овес, ми сіяли вручну. І коли тато сіяв, мені також приходилося сіяти. Тобто я брав відеречко, мені було цікаво це робити. І мене навчили, як правильно сіяти вручну. Тобто я брав в жменю зерно, кидав його, воно розсівалося. От, і падало, так як у нас, слава Богу, добра земля, падало в добру землю. Але я дивився, щоб це зерно не падало на межу, щоб в кінці города воно також на дорогу не падало. От, і таким чином для мене ця притча якби зрозуміло. І ця зрозуміла була притча для ізраїльського народу. І фактично от нічого нового, да, от для народу Ісус Христос не сказав. Він сказав те, що вони бачать кожен день, те, що вони роблять кожен день, і те, як треба сіяти. От. Читаємо з другого вірша. «Вийшов сіяч сіяти своє насіння, і коли сіяв, одне впало край дороги, було потоптане, його поклювали птахи небесні.
Коли йдуть жнива, я, наприклад, звертаю увагу, що наші дороги, вони всіяні зерном. От я думав колись, коли при Радянському Союзі ще, ну, це все наше спільне, ну, якось так, люди не особливо бережуть це зерно. А от коли вже буде власник, от він тоді буде краще берегти зерно. Але навіть коли зараз є фермери, я бачу, що дорога також усіяна зерном. І це зерно, його не можна використати, щоб знову посадити. І на дорогах дуже багато птахів, і вони <clears throat> клюють це зерно, або машини просто переїжджають, їх перемелюють, і вони взагалі ні на що не годяться. Тобто зерно, яке падає край дороги, воно не попадає в ціль. Тобто воно повинно попасти в землю, в добру почву. І тоді воно може принести якийсь урожай. Інше впало на камінь і виросши засохло, тому що не мало вологи. Ми розуміємо, що в Ізраїлі ґрунт не такий, як у нас, чорнозем, де наш чорнозем є таким еталоном, да, землі, і еталон цей десь там в Парижі він зберігається, ще я пам'ятаю шкільних років, от в Україні яка добра земля. От. А в Ізраїлі там земля кам'яниста. Хоча один брат казав, палку поставиш, і вона почне рости і розцвітати. Тобто Бог благословляє цю землю. Але все рівно, коли зерно падає на камінь, воно не дає плоду, тому що все від коріння йде. От коріння, споживні речовини, вода і так далі. І таке зерно, яке попадає на камінь, воно швидко засихає. Інше впало всеред терну, і терен вирісши, заглушив його. Це також було зрозуміло слухачам, тому що ніхто на терен не садить. Да? Коли ми садимо, то ми намагаємося, щоб наше поле було чисте, без ніяких бур'янів, без лісів, без кущів. От. Але тут такий приклад, що дійсно в терені не може нічого вродити. А ще інше впало добрий ґрунт, і виросши, принесло плід у 100 крат. Сказавши це, він вигукнув: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Знаєте, мені було цікаво, все-таки, а скільки ж зерен в одному колосі? І коли я відкрив інтернет, щоб там подивитися, виявляється, що максимум зерен в одному колосі 50. От. А тут Господь каже, що плід принесли в 100 крат. От. Тому я собі ще задав таке питання. А думаю, а скільки ж зерен у моїх любимих бур'янах? Щириці, в лободі. І виявляється, в лободі Майже мільйон. А в щириці того більше. До 2 мільйонів зерен. І щириця може зерно триматися в ґрунті до 40 років. От уявляєте? Воно сіється, сіється, сіється. Думаю, ну от щось, мабуть, неправильно Господь зробив. Да? <laughs> Якби наоборот зробив, щоб <laughs> у нас хоча б 100-200 зерен було на колосі. Але слава Богу, що ми з вами не голодні, правда? От, ми маємо достатньо хліба, от, але от такий цікавий нюанс ми можемо в цьому спостерігати. І коли він сказав цю притчу, він вигукнув. От коли ми щось хочемо от важливе щось сказати, ми, правда, на цьому наголошуємо. І от що важливо сказав Христос для народу? Він сказав: хто має вуха слухати, нехай слухає. Знаєте, я працював багато років з людьми з інвалідністю, і я бачив різні аномалії, ну, вроджені аномалії людей, коли вроджені кінцівки, руки, ноги, навіть очі, ну, були аномалії, ну, дуже такі жахливі. Тобто люди народжувалися без очей. Але я не бачив, ну, в мене, наприклад, так не ставалося, що люди народжувалися без вух. Чи хтось сьогодні з вами прийшов без вух, вдома там залишив. Правда, ми всі з вухами сьогодні поприходили. А чому Христос говорить, хто має вуха, нехай слухає? От чому Він про це наголошує для народу? Так як ви мені не відповіли, народ теж нічого не запитав Ісуса Христа. Вони прослухали цю притчу, для них це стало відомою, і вони ну, якби пропустили, як кажуть, мимо ушей. Хоча часто, наприклад, в нашому житті нам також нагадують про вуха. Колись моя мама говорила так, я менше був в сім'ї, мене ще дві старші сестри, і мама говорила так: скільки не кажу, а в одне вухо влетить, а друге вилетить. Я думаю, був малим, думаю, ну що ж, треба заткнути одне вухо, і воно не вилетить. Звичайно, це примітивна така <laughs> думка, але чомусь Господь наголошує на це. І якщо ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що отакий наголос, він, хто має вуха, нехай слухайте, не тільки в одному тексті, правда? От коли ми читаємо книгу Об'явлення, там також, коли Христос звертається до церков, там говориться Хто має вуха, нехай слухає. Тобто на це треба звернути увагу. І якщо якась притча не зрозуміла, чи яке слово не зрозуміле, ми повинні задати собі питання, а що ж хотів сказати нам Господь? От коли ми читаємо Слово Боже, і нам це не зрозуміло, ми повинні звернутися до Господа. Це зробили учні Ісуса Христа. Вони звернулися до Нього і сказали: слухай, поясни нам цю притчу, тому що ми не розуміємо, що тут сказано. І тоді Ісус Христос, Він пояснює учням. Тобто той, хто хоче дізнатися, що сказано в Слові Божому, і він його не розуміє, він повинен звернутися до першого джерела, до Ісуса Христа. Я знаю, що Господь відкриє, і Він відкриває нам поступово, по чуть-чуть, тому що ми всього не можемо зрозуміти, тому що притча, яка говориться, це, розумієте, це те, що ми говорили, це якийсь зразок того, що відбувається в духовному світі. І от він говорить, що в 10-му вірші він сказав: вам дано пізнати таємниці Царства Божому. Кому? Учням Ісуса Христа. Той, хто прийняв Духа Святого, той, хто слідує за Ним, тому дано пізнати таємниці Царства Божого. Іншими говориться в притчах, щоб вони дивилися і не бачили, слухали і не розуміли. От я думаю, от навіщо говорити те, що люди не побачать або не зрозуміють? Ну навіщо говорити? От ми буває, говоримо, говоримо комусь, а він не розуміє. Махнули рукою, все. Ну, не розумієш, ну це твоя справа. Але тут Господь говорить учням, да, що вони дивляться і не бачать, слухають і не розуміють. Господь звертається до всіх, Він не вибирає, да? От Він говорив для всього народу. Він не сказав, це я скажу тільки учням, хоча він учням окремо говорив, а говорив для всього народу. Але народ не бачив і не чув. Тут виявляється такий прояв нашої свободної волі. Да? Ми вибираємо, приймати Слово Боже чи не приймати. Нам сказано, як часто буває таке, ми говоримо людям про Ісуса Христа і кажуть, ну все, хватить, ну давай щось будемо інше говорити. Вони його не хочуть приймати, це слово, і тому вони не бачать, і тому вони не чують. От. І ось що це означає. Насіння – це Слово Боже. Те, що впало край дороги, означає тих, хто чують і до яких потім приходить сатана і викрадає слово з їхнього серця, щоб вони не увірували і не спаслися.
В цьому вірші давайте подивимося, хто винуватий у тому, що Слово Боже не падає в серце людей. Хто? Люди, да? А тут сказано, дивіться, приходить сатана. Сатана краде слово. Значить, сатана винуватий? Ні. А чому ні? Правильно, тому що нам, людям, необхідно контролювати. Да? Є така розповідь в Слові Божому, коли хазяїн дома стереже свій дім. Він його стереже. І злодій не може прийти і забрати в нього щось, тому що він бодрий, тому що він не спить, тому що він охороняє дім. І сатана краде тільки тому, що ми це дозволяємо, люди. Да? Ми неуважні, ми не слухаємо, ми його не приймаємо, і це зерно падає край дороги, воно не попадає нам в серце, тому що ми, наприклад, на служінні чи читаючи Слово Боже, ми не концентруємося на ньому, а ми десь думаємо про щось своє інше. І це слово не досягає цілі своєї. От. І вони не можуть увірувати, і вони не можуть спастися, тому що вони не зберігають Слово Боже. От. Те, що впало на камені, означає тих, які, коли почують, з радістю приймають Слово і та не мають кореня, вони якийсь час вірують і під час спокуси відпадають. Так, ми знаємо таких людей, які приходять до Бога, які каються, які приймають Його, але потім ці життєйські заботи, якісь спокуси, труднощі, і люди, вони, почувши, зраділи, навіть, можна сказати, примирилися з Богом, але їхня віра є слабка, тому що знову вони не перебувають в Слові Божому, і вони відходять. А те, що впало в терен, означає тих, які, почувши, відходять і заглушаються життєвими труднощами, багатства, насолодами і не приносять зрілих плодів. Часто ми говоримо в нашому християнському житті, що так склалися обставини, от в мене такі проблеми, на щось ми можемо звертати більше увагу і говорити, винувати те, що я попав в таку ситуацію. І, звичайно, коли в нашому центрі Ісус Христос не є якби основою, не є каменем, на якому ми стоїмо, ми Завдяки тими труднощами, які в нас є в житті, проблемами, от, ми відходимо також від Господа і не приносимо зрілих плодів. А те, що впало в добрий ґрунт, означає тих, які, почувши слово, зберігають його у доброму, щирому серці і приносять плід з терпінням і з терпінням. Перше, що треба зробити, це те слово, яке ми чуємо, зберегти в своєму серці. Дуже часто, наприклад, Степан Левкович говорить, а пам'ятаєте, що от я говорив минулої проповіді? Або інший проповідник може говорити, а пам'ятаєте, що я говорив там тієї неділі, або така моя була тема. Часто ми люди, ми забуваємося і не запам'ятовуємо того, що, ну, наприклад, нам говорять на щось таке важливе, акцентують увагу. Але ми повинні зберігати оце слово в нашому серці. І в ньому не повинно бути ніякого сміття, ніякого терену, ні інших чогось, а все воно повинно належати нашому Господу Ісусу Христу. І не просто треба <clears throat> зберегти його, да, а приносять плід із терпінням. Правда, ми ж не копаємо зразу картоплю, як тільки посадили, да, на другий день і йдемо викопуємо, бо ми хочемо їсти. А вона має прорости, картопля, ми маємо її там посапати, підгорнути, дочекатися, поки вона там дозріє. Тому нам необхідно терпіння. Як часто нам цього терпіння в житті не вистачає для того, щоб можна було принести і плоди духовні. Знаєте, в моєму житті я так інколи думаю, от який я як християнин? От, наприклад, розуміючи оцю притчу, да, чуючи Слово Боже, як я його виконую? Які я можу принести плоди? В 100 крат, тобто в 100% тих випадків, коли мені Дух Святий говорить, не мовчи, свідчи про Ісуса Христа. Мені то якось незручно, то мене не зрозуміють, то ще щось. І я не завжди можу свідчити про Ісуса Христа. От. Але Господь говорить, що ми повинні свідчити про Слово Боже, про спасіння, про Царство Боже. От. І для мене є таким зразок, думаю, а який же я? Який я особисто єсть?
Якщо, наприклад, сьогодні ми знаємо, що живемо в останні часи, і прийде ангел Господній і буде ставити на нас печаті Духа Святого. Я подивлюся на себе, ну да, поставив печать. Ну, думаю, якого ж я сорту? Першого. Ну, слава Богу. О, дивлюсь, ще одна паличка, ну, другого сорту. Ну, це теж, вроді би, непогано. Але знаходжу, що ще й третя паличка є. Третій сорт. Ну, знаєте, нам аби в Царство Боже, аби переступити той поріг. А там якось воно буде. Але Господь говорить про те, щоб ми не просто тут просижували, да? Чи ми просто проживали і носили ім'я, що ми є християни, а щоб ми приносили добрий плід, щоб ми змагалися, щоб ми намагалися отримати отой вінець від Господа, який Він буде роздавати кожному по його плодах. Тому, брати і сестри, нам дуже важливо розуміти Слово Боже. Нам дуже важливо його зберігати і не бути тільки слухачами, а й виконавцями Слова Божого, приносити добрий плід. І якщо ми будемо звертатися до нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, Він нам скаже, який плід Він від нас чекає. Тому, розмірковуючи про Слово Боже, розмірковуючи про цю притчу, давайте запам'ятаємо, що Господь хоче, щоб ми йому також приносили добрі плоди в терпінні. Не завжди це легко зробити, але якщо ми є його діти, то ми намагаємося батькові зробити приємно. Давайте схилимо наші коліна і помолимося, і подякуємо Господу за те, що ми ще маємо Слово Боже, що воно падає ще на цю землю і що воно приносить добрі плоди. Амінь.